Ідіть, покажіться священнику. Чи могли оці десять нещасних людей ослухатися Христа? Не послухати Його. Тобто їм ю, ю, закон їхній забороняє йти в місто, наближатися до людей. За це їх могли навіть і вбити. І нічого би не сталося. Ніхто би нікого не засудив, бо це регламентував закон Мойсея. Але що вони роблять? Вони слухаються Христа. Вони за це повеління хапаються немов би за останню соломинку і йдуть до села, йдуть шукати священника, щоб, можливо, можливо, дійсно сталося чудо, і вони одужали. Вони йдуть і відчувають, що зцілюються. І думається мені, що саме через послух вони отримали це зцілення, бо могли ослухатися. Людина завжди має вибір. Господь нас кличе завжди, але ми, люди, маємо від Нього ж таки свобідну волю. І ми хочемо, як хочемо, так і поступаємо. Дуже добре, коли би наша воля людська співпадала з волею Божою.